Ворог продовжує атакувати українські міста, у тому числі наш Дніпро. Гинуть люди, знищуються житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Жертви були і під час останнього прильоту на лівий берег, звідки ви обрані народним депутатом. Яка зараз ситуація на місці влучань?
От я буквально вчора був в районі вулиці Молодогвардійської, зараз Зимових походів називається. Там, де був, сподіваюся, що останній прильот. Там тоді загинуло двоє працівників залізниці і кілька будинків навколишніх було пошкоджено суттєво.
Так.
Моя команда працює за таким принципом, як тільки щось стається, коли безпекова ситуація дозволяє, або я, якщо я є на місці, чи мої помічники, ми виїжджаємо туди, консультуємо людей, що їм треба робити, до кого звертатися з оформленням документів, і намагаємося швидко надати першу таку господарську допомогу. Тобто, якщо комусь треба закрити вікна плитами ОСБ, чи там встановити вікна пластикові, чи якісь такі термінові роботи, ми шукаємо якісь спонсорські кошти і це надаємо.
Ну, ви надаєте, да?
І от буквально от днями я там був для того, щоб перевірити, як ці роботи виконуються. Ці роботи виконуються. Бо для того, щоб людям не затікало вода в будинок, чи там вітер не гуляв по будинку, це те, що можна зробити швидко. Очевидно, що якби спонсорськими коштами вирішити повністю відновлення неможливо, тому більш ґрунтовну допомогу.
Ну, це не ті кошти, які надає місто, так?
Да, якраз я про це хочу сказати, що от більш ґрунтовну допомогу надає міська влада.
Ага.
Тут треба зауважити, що місто Дніпро, мабуть, що найбільшу допомогу надає своїм жителям по відношенню з іншими містами, бо прильоти по всій країні є.
Так. Так.
Дніпро одну з найвищих, чи може найвищу допомогу надає. Тому от ми надаємо швидку допомогу, а місто надає вже допомогу трошки якби з певним часовим інтервалом, бо поки всі документи будуть оформлені, але це якби більший обсяг цієї допомоги. Відповідно, ми вирішуємо якісь термінові якби питання, які можна вирішити по місцю. Потім приходить міська комісія, робить акт руйнувань, і потім на основі цього акту люди, у яких є документи право власності на те житло, яке пошкоджено, відповідно, вони від міста отримують компенсацію. Ну і, на жаль, от таку...
А які терміни, ну, цього процесу?
Це місяць-два, в залежності від того, чи в порядку у людей всі їх документи, чи ні. Зазвичай це більш-менш нормально працює. Там руйнування суттєві, тому і ми надали допомогу, ну і люди зараз чекають, поки надасть компенсації місто. На жаль, це не поодинокі такі випадки. На лівому березі досить багато руйнувань було і в попередні прильоти, були і в Чаплях, і в Рибальську, і так далі.
Так.
Там вже ми всі роботи, за які от ми бралися робити, ми вже їх закінчили. Дуже сподіваємося, що більше таких приводів зустрічатись з людьми по таким наслідкам прильотів не буде. Ну, але війна триває, маємо бути готові до всього і намагаємося так підтримати людей, де є можливість.
А які інші приводи зустрічатися з людьми? Я маю на увазі, які ще програми на окрузі ви реалізуєте, окрім допомоги постраждалим від прильоту?
Ми продовжуємо якби якось...
Часу і ресурсів вистачає?
Ну, часу не вистачає завжди, але те, що можна встигнути, намагаємося встигнути. Ми продовжуємо певні дії, які направлені на, якби, ну, скажімо так, підготовку людей до тих обставин, в яких ми живемо. Ми продовжуємо програму по навчанню людей наданню першої медичної допомоги. Ці такі безкоштовні тренінги, які ми проводимо, вони користуються популярністю. Ми вже другий чи третій такий сезон цих тренінгів проводимо. Люди отримують навички надання базової допомоги. Що це таке? Це коли, скажімо, не дай Боже, якщо щось сталося, то людина буде знати, чим допомогти постраждалому від того, як це сталося, до моменту, поки приїде лікар. За 3 години з людини лікаря зробити неможливо і не треба, але що робити, чи головне, чого не робити.
Так.
От в цей момент це якби важливо знати.
Ну, зацікавленість є?
Да, безумовно, зацікавленість є. Ми нещодавно підвели підсумки нашого іншого проєкту «В'язальний батальйон». Це коли ті, хто вміють в'язати, в'яжуть шкарпетки, поки холодно було, ми всіх їх передавали.
Ну, зараз літо, перерва.
Да, зараз якби перерва, да, але підсумки підвели, приїхали військові, подякували тим жінкам, які працювали. Це така тепла, хороша зустріч була. Був такий сумний привід, але тим не менше, маємо віддавати данину пам'яті тим, хто загинув. Іноді звертаються люди, бійці, які загинули геройськи, отримали нагороди, щоб про них пам'ять зберігалася, щоб люди знали, що хтось з наших сусідів є справді героєм, звертаються за встановленням меморіальних дошок.
Ну, і що ви робите?
От минулого місяця на Північному, на школі, де вчився боєць 3-ї штурмової бригади, відкрили пам'ятну меморіальну дошку. Це пам'ять за людьми, які віддали своє життя. Це важливо, і ми маємо якби до цього ставитися з повагою. І якщо така ініціатива є від рідних, від близьких, я намагаюся їх підтримувати. Інші ініціативи, які є, вони пов'язані з тим, що наша оборона, вона потребує не тільки безпосередньо оборонних зусиль, вона потребує ще й економічних зусиль. І ми відновили наші освітні програми, які стосуються підготовки технічних фахівців. Ми вже не раз з вами спілкувалися, що ми формуємо на лівому березі екосистему технічної освіти.
Так.
Школи запрацювали очно, навчальні заклади працюють очно, ну там, де є для цього можливість. І ми відновили роботу по створенню лабораторії мехатроніки, кабінетів праці. От буквально сьогодні я спільно з представниками міської влади був в ПТУ номер 2, це училище на лівому березі, яке знаходиться. Місто разом з Інтерпайпом взяло фокус на профтехосвіту. Місто робить ремонтні роботи, промисловий бізнес забезпечує обладнання, забезпечує технологію, так.
Так. А ви обладнання.
І якби ми сподіваємося, що вже з наступного навчального року діти зможуть навчатися на сучасну професію, дуже затребувану, оператор верстатів з програмним управлінням.
І знаєте, що є дуже цікавим? Дуже цікавим є те, що зараз буде попит на такі професії, які традиційно були чоловічими, буде попит на такі професії серед дівчат. Тобто, якщо є дівчата, які якби, ну, не визначилися, можна спробувати себе в такій.
Ну, буде, так.
Це ж суто стереотип, що це чоловіча професія. Так само, чому дівчина не може бути оператором верстата? Це так само, як програміст, це сучасні верстати.
Легко, так.
Тому якби запрошую всіх, хто нас дивиться, якщо є діти, які думають про такі сучасні робітничі професії, відповідно, можна поцікавитись ПТУ номер 2, там буде дуже сучасна майстерня саме для операторів верстатів, і можна буде...
Ну, для цього треба вступити, так?
Да,
До ПТУ.
треба вступити в ПТУ. Що ми будемо робити? Ми будемо практичними діями змінювати стереотип про профтехосвіту. Зараз профтехосвіта, на жаль, це не якийсь перший вибір. Небагато людей, які мріють про те, що будуть вчитися в училищі, але, наприклад, в Німеччині 80% випускників шкіл йдуть вчитись саме в училище.
Ну, так.
І Німеччина збудувала на цьому просто блискучу економіку. Так само маємо робити і ми. Ми маємо створити з училищ такі місця, куди дитина захоче йти вчитися. І от я сподіваюся, що до осені ми вже такий перший приклад зробимо саме на базі ПТУ номер 2 на лівому березі Дніпра.
Ну, в Європі ті, хто працює руками, непогано заробляють, до речі.
Ну, я хочу сказати, що оператори верстатів з ЧПУ – це люди, які в Україні заробляють дуже непогано.
А, це.
Вони заробляють суттєво більше, ніж офісні працівники, тому що такий оператор верстата, він цей верстат програмує. Це не людина, яка з кувалдою б'є по залізяці. Тому, будь ласка, це хороша професія.
Зараз вас послухають, і всі офісні працівники підуть до ПТУ номер 2.
Я думаю, що якщо б так сталося, у нас країна від цього би виграла би.
Добре. Не секрет, що ви часто відвідуєте 25-ту Січеславську бригаду ЗСУ, де служить, ну, чимало дніпрян. Яке у вас враження від спілкування з нашими бійцями, як вони оцінюють ситуацію на фронті і у якому моральному та психологічному стані перебувають?
Я був в 25-й бригаді минулого місяця, спілкувався і з бійцями, і з командуванням бригади. Я можу сказати, що там, де воюють наші дніпропетровські десантники, там якби все добре. Це люди, які не відступають, це люди, які вміють воювати, знають, як воювати. Це бригада, яка ну, в тій мірі, в якій можна на війні піклуватись про людей, піклується про людей. Що я цікавого там побачив? Я побачив, що в цій бригаді, я знаю, що в інших також є, скажімо, не безпосередньо на лінії фронту, а там десь спеціально там захованих місцях розгорнуте дуже суттєве, ну, можна сказати, виробництво, підготовка дронів, боєприпасів для дронів і різні всякі підготовчі такі промислові роботи, це такі як майстерні, цехи, певні такі форми організації.
Так а що залишається, коли нема?
Бо от, можливо, знаєте, комусь здасться, що от коли Волонтери чи держава, чи бізнес передає в бригаду дрони, цей дрон одразу летить, якби вражать ворога. Нічого подібного.
А, вони доробляють його, так?
Звичайно, його треба перепрограмувати, налаштувати, випробувати. Зрештою, є дрони, які десь поламались, чи він після бойового застосування, наприклад, якщо це не ударний дрон, а розвідувальний дрон, його треба, може, там підремонтувати, чи якесь додаткове там якесь обладнання до нього.
Ну, так. І вони там роблять це, так?
Да, все це робиться. Да, тому от вперше такий до мене якби прийшов запит, от чим допомогти, я питав хлопців, вони кажуть, вези 3D-принтер, вези там певні там пластикові там якісь матеріали, там ще щось. Коли десантна бригада просить 3D-принтер, ну як це свідчить про те, що уровень технологізації нашої оборони, уровень технологізації наших бригад, він зростає. Це дуже важливо. Ми ворога зможемо перемогти, застосовуючи сучасні технології. Також теж про 25-ту бригаду. От буквально щойно перед ефіром я відвідав рекрутинговий центр 25-ї бригади. І це теж дуже суттєві зміни в тому, як, значить, ми починаємо ставитись до війни. Бригада відкрила свій рекрутинговий центр, тобто вона починає залучати до себе людей так, як це раніше робив бізнес.
Так. Ну, є охочі.
Так, є охочі. Звичайно, що не кожен, якби, хто проходить повз, якби, заходить. Але що дуже важливо, якщо людина сидить вдома і думає, мене мобілізують, не мобілізують, і він, може би, готовий був би йти у військо, але він хотів би працювати за спеціальністю, яка для нього близька. Да? Якщо він водій, він, можливо, хотів би працювати саме так, а не йти там бути в піхоті чи щось інше. Так от ці рекрутингові центри – це можливість для людини свідомо прийти, поспілкуватися, подивитися, які в бригаді є вакансії.
І вони це гарантують, що буде так, так?
Звичайно, це саме в цьому суть рекрутингового центру, щоб вони з людиною могли поспілкуватись, оцінити, що може людина, запропонувати, що людина хоче, до чого людина здатна, і хто якби зацікавлений, будь ласка, завітайте до рекрутингового центру 25-ї бригади, поспілкуйтеся, побачите, чим служити в десантних військах штурмових краще, ніж, можливо, в якихось інших підрозділах.
А де він знаходиться?
Він знаходиться на перетині вулиці Гоголя і Паторжинського.
Про економіку зараз. У Верховній Раді ви відповідаєте за промислову політику. На чому вона сфокусована в умовах війни і чи переводять її на військові рейки, як це робить наш ворог? Чи змінює війна пріоритети нашої економіки і нашої промисловості?
Війна, безумовно, змінює все життя, яке є в країні, в тому числі економіка, це абсолютно очевидно.
Ну,
І якщо говорити про це більш практично, ми маємо розуміти, що оборона потребує не тільки людей у війську, не тільки там, танків, гармат і ракет, а вона потребує ще й грошей. Вона потребує міцну економіку, потребує великий фінансовий ресурс, який ніде більше взяти, як от заробити самим.
Ну так.
Промисловість працююча, ефективно працююча промисловість, економіка є тією частиною держави, яка гроші заробляє в державі.
Так.
Тому фокусом зусиль тих, от, над якими я працюю, є саме розвиток українського виробництва, щоб ми якомога більше могли виробляти товарів, ті, які нам потрібні і для цивільного життя, і для нашої оборони. Ми вже всі зрозуміли, що якщо у ворога ракета є, а у нас власної ракети нема, це одне життя. Якщо у ворога є ракета і у нас є ракета, це трохи інше життя, бо ракета...
А краще, щоб у нас було дві.
Безумовно. Тому чим більше ми зможемо виробляти у себе, чим більше буде інвестицій в країні в реальний сектор, чим більше ми навчимося експортувати не руди, зерна, не сировини, а товарів з високою доданою вартістю, тим більше грошей буде в державі для фінансування оборони, і тим більше, якби, власне, якихось товарів, зброї, чогось іще того, що нам потрібно для того, щоб виграти цю війну, у нас буде.
Ну так, да. А є такі можливості?
Всі ці, якби, ініціативи, вони об'єднані політикою «Зроблено в Україні», яка проголошена президентом, і держава поступово починає наповнювати оці ініціативи конкретними програмами, конкретними стимулами для того, щоб виробництво зростало. І от саме на цьому сфокусована моя робота у Верховній Раді.
Президент, якщо я не помиляюсь, проголосив державну політику таку на початку року. Ви публікуєте на своїй сторінці, я побачив у Фейсбук, інформацію про те, що великі державні компанії часто ігнорують українські товари і купують іноземне. От чому це відбувається? Їм що, президент не указ?
Якщо взяти минулий рік, в минулому році держава витратила на публічні закупівлі біля трильйону гривень. Дуже великі кошти. З цих грошей біля 400 мільярдів було витрачено на імпортні товари, і значна частина з цих імпортних товарів має українські аналоги. Питання, от навіщо це було зроблено і чому це було зроблено саме так? Дуже проста математика. 40% від вартості українського товару повертається назад в бюджет.
Ну, можливо, ті кращі товари.
Дивіться, форма, яку купили в Туреччині, вона навряд чи чимось.
Ну, форма можлива, але Мерседес краще, ніж...
Дивіться, у нас війна. Можливо, якомусь державному чиновнику хочеться їздити на Мерседесі. Ну, можливо, кожному з нас хотілося б їздити на Мерседесі. Але якщо купити Шкоду, яка вироблена в Закарпатті, гроші залишаться в Україні. Якщо купити Мерседес або купити там турецький автобус, то гроші залишаться відповідно в тій країні.
Ну, так.
Тому коли ми...
Ну, якщо це приватна компанія, я що хочу, то роблю.
Дивіться, ми говоримо, звичайно, але ми ж говоримо зараз про витрати саме держави.
Ага.
Да, ми говоримо про витрати держави, органів влади, державних компаній. І їх обов'язок є віддавати пріоритет саме українському виробникові.
Ну, так, так.
На це працює мій закон про локалізацію, автором якого я є, який каже, що якщо Орган державної влади, орган місцевого самоврядування чи державна компанія хоче купити якісь товари, ми його робили як пілотний проєкт, то, будь ласка, купуйте їх українські або з якимось ступенем локалізації.
Ну, так.
Ми зараз плануємо цю політику розширити саме для того, щоб ті гроші, які держава втрачає від купівлі імпортних товарів, вони залишалися в Україні. Цифри такі. Минулого року, якби оці всі гроші, які були віддані на імпорт, залишилися в Україні, держава б отримала б додатково від 100 до 160 мільярдів гривень. Це величезні гроші. І тепер дуже просте риторичне питання. Міністр фінансів нещодавно каже, грошей в бюджеті нема, треба підвищувати податки.
Так.
Так от у нас вибір простий, щоб це, мені здається, кожен може...
Ну, можливо, комусь цікаво закуповувати імпортну техніку.
Ні, безумовно, так от вибір такий: або підвищуємо податки, щоб зібрати більше грошей, або перестаємо витрачати гроші на імпортні товари там, де аналогічні виробляються в Україні, і залишаємо більше грошей в країні в бюджеті і не відчуваємо такого тиску для підвищення податків.
Так.
Тобто або купуємо українські товари, або підвищуємо податки.
Болюче питання. З України виїхали за кордон за різними оцінками, ну, близько 6-7 мільйонів громадян. Не питатиму вас, скільки з них повернеться, але розглянемо позитивний сценарій. Більша частина повертається. Припустимо. Чи є на підприємствах робочі місця для їхнього працевлаштування? Пробуйте.
Саме наявність робочих місць чи їх відсутність є причиною чи причиною повертатись чи не повертатись.
Ну, однією із. Так, да.
Однією із, да. Тобто, якщо у людини є робота, є сенс повертатись. Якщо у людини, наприклад, є житло, але роботи нема, ну людина подумає. Про це не можна казати в деталях з очевидних причин, але в Україні дуже великими темпами нарощується обсяг виробництва різних оборонних товарів. Зброї, боєприпасів, дронів і всього чого такого. Я можу стверджувати, що от люди їздять на роботу по якимось місцям знайомим і так далі, і можуть навіть не здогадуватися, що десь виробляється щось дуже смертоносне для ворога. Таких підприємств стає все більше і більше, вони є по всій країні, вони потребують робочих рук, вони потребують постачальників, які будуть постачати туди якісь компоненти, комплектуючі і так далі. Тож оборонний сектор, він якби створює робочі місця і якби він запрошує людей до себе, можна влаштовуватись на роботу. Інша ситуація, я вже згадував про неї, вона полягає в тому, що зараз відкривається можливість для жінок отримати кращі умови роботи і більший вибір професій, ніж той, який був раніше, через абсолютно зрозумілі причини.
Ну, так.
Чоловіки воюють, є потреба в професіях, які стереотипно чоловічі, але насправді нема ніяких якби обмежень для жінок там працювати. Тому якби для жінок, які хочуть себе реалізувати, є більший якби набір. Ну от сьогодні спілкувався з керівником одного з підприємств. Він каже: ну так, каже, раніше я складно міг собі уявити жінку-оператора верстату, а тепер якби якась би жінка забажала би цьому навчитись, то я її з радістю навчу, якби і працювала би, отримала би, ну, оператор верстата має суттєво хорошу зарплату. Тож, якби робота є, можливо, для неї треба повчитись, але робота є.
Добре. Говорячи про робочі місця, не можу не запитати ось про що. Мобілізація, ну, на мій погляд, ґрунтовно зачистила від фахівців сільхозпідприємства. Почали від тіля. Після ухвалення нового закону є побоювання, що без фахівців може залишитись і промислові підприємства. Наскільки обґрунтовані такі ризики?
Дивіться, у нас в Україні існує структурне безробіття.
Жінок на все не вистачить.
Очевидно, існує структурне безробіття. Що це таке? Це означає, що з одного боку є попит на певні, якби на людей певної кваліфікації, але таких людей нема. А з іншого боку, є люди, які хотіли б працювати, але не мають такої кваліфікації. Тому виходом з цього є навчання, і в тому числі це одна з причин, чого от ми приділяємо в Дніпрі увагу саме освітнім проєктам, бо ці освітні можливості, вони працюють не тільки на освіту якби дітей, молоді, а вони працюють і на освіту дорослих так само. Ті проєкти, які ми започаткували трошки раніше в Дніпровській політехніці, є програми для освіти дорослих. Зараз доробимо до початку навчального року у тій майстерні в училищі, про яке ми сьогодні з вами говорили, так само буде можливість для освіти дорослих. Відповідно, підприємства, які бажають мати собі більше працівників, вони вже самі готові переучувати, навчати, якось пропонувати наставників, і таким чином доведеться нам цю проблему вирішувати. Ну, але
А у ТЦК, можливо, є план, і вони прийдуть до цих навчальних центрів, до підприємств, і що тоді?
дивіться, ми повинні знайти баланс.
Є якісь обмеження для мобілізації фахівців там чи щось ще?
В країні діє процедура бронювання. Чи є вона досконалою? Ні, але вона існує. Є перелік критичних підприємств, критична інфраструктура, енергетика, комунальні підприємства.
А вони вирішують, так? Кому?
Воно не вирішує всіх проблем, але ті підприємства, які є значними платниками податків, які виконують оборонне замовлення, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури, які є важливими для певного регіону з тих чи інших причин, вони мають можливість забронювати працівників.
Ну, дійсно.
Тобто це не право працівника, да, от він пише, я хочу, щоб мене забронювали, а це відповідальність керівника підприємства.
Ну, так.
Якщо це електростанція, або це хлібзавод, да, або це щось інше, що важливе є для економіки, для інфраструктури, для функціонування держави, да, їх можна забронювати.
Йому потрібен такий фахівець, він може його забронювати.
Відповідно, підприємства Цим механізмом користуються. Чи є він якийсь ідеальний? Ну, звичайно, ні.
Та ні, ну
Бо його, якби, ну, ніколи країна не готувалася до такої масштабної мобілізації. Але він працює, уряд зараз намагається його вдосконалити тим чи іншим чином. Це викликає бурхливі дискусії в суспільстві, це зрозуміло. Але зараз бронювання є, воно працює, якусь мінімальну частину цих проблем воно вирішує. Очевидно, що війна ставить задачу, що більше людей треба у війську, але от хоч якийсь механізм є. Що далі? Далі потрібно знайти баланс між потребою війська в людях і потребою війська в грошах.
так. Економіка, да.
Безумовно. Я відношуся до того табору, який каже, що якщо не буде працювати економіка, якщо не будуть працювати промислові підприємства, відповідно не буде грошей фінансувати армію. Тому спосіб забронювати тих людей, які є важливими для конкретного виробництва, обов'язково його треба знайти, і це є одним з напрямків, над яким я також працюю.
Добре. І останнє. Нещодавно у Києві, ну, я побачив, ви спільно з урядом та Федерацією роботодавців представили каталог виробників техніки для громад. Український. Чи правда, що влада у регіонах не знає, які виробники є в Україні?
Ми зрозуміли, що не всі громади обізнані про те, що от в Україні є велика кількість виробників такої техніки. Тому ми спільно з Федерацією роботодавців, з Асоціацією міст України, з Міністерством економіки, ми зібрали от тих всіх виробників, яких ми самі знали, зібрали їх в каталог. Там 32 виробника, понад 200 різних одиниць техніки, хоча, звичайно, ці виробники виробляють їх там тисячі одиниць. І ми це зробили для того, щоб проінформувати громади про те, що ось, будь ласка, є відповідні виробники техніки. Тобто ми, з одного боку, законом їх якби змушуємо до цього, а з іншого боку, ми їх інформуємо про те, що ось є виробники, будь ласка, обирайте будь-якого з них. Наведу такий приклад. Чому це важливо для всіх? Так? От є в Дніпрі виробник тракторів. Та, це вихідці з Південмаша, роблять трактор, називається «Фармер». Хороший, хороший трактор використовується в різних сферах життя, в сільському господарстві, в комунальній сфері і так далі. Якщо якась громада купить цей трактор, відповідно, наші з вами сусіди, дніпряни, підуть на роботу, отримують зарплату, підприємство сплатить податки в міський бюджет, звичайно.
Ні, ну це підтримка, так.
Якщо громада знатиме, що такий виробник є, якщо вона не знатиме, що такий виробник є, вона може просто і не буде розуміти, що можна купити. Тому чим більше ми будемо громади інформувати, з одного боку, що є українські виробники, а з іншого боку, законом їх якби штовхати до того, тим більше буде вигоди всім. Громада виграє, тому що податки будуть заплачені. Не всій громаді, так сусідній.
Ну, да.
Виграє громадянин, тому що він матиме роботу в своїй країні. І виграє держава, тому що матиме більше коштів на оборону.
Ну, це добре. <laughs> Дякую вам, дякую, Дмитре, за розмову.
Дякую.
На все добре.
Всього найкращого.